шостого листопада в Одеському національному технологічному університеті відбулася важлива подія. Із візитом до нашої альма-матер завітала новообрана наглядова рада університету. Для гостей було організовано змістовну екскурсію провідними лабораторіями університету, де вони ознайомилися з науковими розробками, сучасним обладнанням та інноваційними підходами до навчання. Учасники також завітали до науково-технічної бібліотеки, що є справжнім осередком знань, досліджень і сучасних інформаційних технологій. Одним із головних моментів дня стало урочисте відкриття навчально-наукової лабораторії технології круп'яного виробництва та лущення зернових культур. Вона створена завдяки підтримці ТОВ «Оліс» та її засновнику Олександру Павловичу Верещинському. Цей проект є ще одним прикладом плідної співпраці університету з бізнесом і промисловістю. Завершальним акордом екскурсійної частини став виступ зразкового хорового колективу «Новелус», який створив справжню атмосферу натхнення та гордості за університетську родину. Після цього відбулося перше офіційне засідання Наглядової ради О Н Т У. Під час зустрічі ректорка Лариса Іванченкова представила доповідь про діяльність університету, основні досягнення, поточні справи та стратегічні напрями розвитку. Члени ради познайомилися з керівним складом, обговорили важливі питання, що стосуються подальшого зміцнення позицій університету на освітній і наукових аренах. Засідання пройшло у дусі відкритості, взаєморозуміння та партнерства. Візит новообраної наглядової ради став важливим кроком на шляху до подальшого розвитку університету, який поєднує традиції, сучасність і прагнення до інновацій. О Н Т У впевнено крокує вперед, розвиваючись як потужний освітній і науковий центр півдня України, разом до нових звершень і до майбутнього.